Зазвичай це, наприклад, в Zoom я пропоную, тому що мені подобається спілкуватися не просто по телефону, а щоб ми один одного бачили. Зараз ми на Тернопільщині, а коли були в Києві, то ну, інколи, як дуже, прям дуже хтось хоче, то ми могли і в Києві зустрітися наживо, домовлялися теж де. О, тому що офіс ми не відкривали ще, так як я вже сказала, що ми заснували підприємство, ну, взагалі бухгалтерський аутсорсинг перед, ну, в кінці двадцять першого року, якраз в грудні двадцять першого року я пішла на цей, на, саме на бухгалтерський аутсорсинг із найманої праці. От, і за цих три роки якось у нас не виникало бажання відкривати такого офіс, вже саме фізичний офіс, тому що як не генератори, то, то світла немає, то повітряні тривоги, то ще щось якось так. Поки що нас, нам і так нормально працювати, якось нам, нам поки що так підходить. Закінчиться війна, може буде трошки веселіше, спокійніше, буде, буде видно, може в нас буде офіс і не один. От, а поки що так. Але хто дуже хоче, тому що я пропоную в Zoom спілкуватися, але є такі клієнти наші, які от, чи на консультацію, чи на супровід приходять і хочуть от наживо, тому що ну, з різних причин, в кожного своє. Хтось не зовсім довіряє е, телефону в екрані, от, хтось хоче от суто поспілкуватися вживу. Тому ми, ми за, ми не відмовляємо, якщо дуже так прям хочеться, от, то йдемо на зустріч і спілкуємося. Тому ну, ча-, значна частина наших клієнтів знає нас вживу. От. Тому пишете там два слова, ми даємо реквізити на оплату, узгоджуємо час, місце зустрічі і спілкуємося.